Повертаючись до, скажімо, ситуації з Часовим Яром, скажіть, будь ласка, ціль, очевидно, це Костянтинівка, очевидно, оточити місто, адже якщо зважати на мапу, то рух здійснюється на Часів Яр по центральній дорозі і по флангам. Вони намагаються з двох сторін рухатись, на вашу думку.
Вони хочуть зайняти все місто, тому що це стратегічна висота, і те, що вони зараз частково добиваються, що говорив і, зокрема, ну, військовий, який щойно включався в ефір, їхнє перше завдання тут перейти за канал. Їм частково вдається його переходити, але вони досі не можуть закріпитися, тому що їх одразу накриває артилерія, і росіяни змушені так само дуже швидко назад відходити. Тобто це лишається для них завданням. В цьому ключі, звісно ж, нам потрібно накопичення зброї від західних партнерів, тому що все, що нам надходить, ми одразу вистрілюємо. Інтенсивність боїв росіян вони намагаються і постійно підвищувати, тому навіть оті останні рішення, зокрема саміту НАТО щодо створення структур, які мають більш скоординовано надавати допомогу, це ключове питання в тому, чи зможемо ми втримати місто і чи не, не зможуть тут росіяни досягнути якихось своїх успіхів.
Скажіть, будь ласка, пане Дмитро, ворогу вдається частково проривати нашу оборону завдяки все ж авіації кабам. Тобто дуже важко тримати оборону, коли постійно бомбардують і тонажність цих кабів постійно зростає. Після мікрорайону Канал, який ми втратили, чи не чекає така доля фактично на інші мікрорайони, на те сам, той самий мікрорайон Жовтневий, там Новий, чи саме місто Часів Яр?
Загроза кабів і ударів кабами, вона зберігається по всій лінії фронту, тобто тут немає абсолютно ніяких виключень. Щодо панацеї, як ми можемо це, ну, взагалі протидіяти цьому, тут є два варіанти. Ми сподіваємося на еф шістнадцять, які можуть вражати саме носії ракетами повітря-повітря, а це їхня лінійка Су, яку вони застосовують саме для кабів. А друге, що вимагає Україна, це ударів атакамсами по російських аеродромах. трьохсоткілометрова зона, касетний боєприпас, який уже ефективно себе показав щодо знищення авіаційної техніки, це те, чого наразі добивається і вимагає Україна, тому що каби вони роблять три тисячі на місяць, це приблизно їхній темп, який вони застосовують в Україні, а з літаками в них набагато-набагато складніша ситуація, вони ще не налагодили таке виробництво. Тому наша, ну, відповідь – це знищення в повітрі і знищення цих машин на землі. Якщо ми цього не доб'ємося, на жаль, ситуація кардинально не вирішиться.
Останнє запитання, чи справді вони мають ліміт часу зараз в цій наступальній кампанії?
Вони хочуть до осені витиснути максимум все, зайти на нові позиції, захопити якнайбільше території, потім вони будуть робити те, що вони робили минулі роки. Оці всі лінії Суровікіна будуть окопуватися, готувати вогневі позиції, підтягувати знову свіжі резерви, щоб з наступного року почати новий етап.
Укріплюватися.
Ну і, звісно ж, не забуваємо про можливу їхню мобілізацію. Тому літній наступ, коли говорять, коли він почнеться, він уже триває, зараз його найактивніша фаза, і до кінця літа вони хочуть от все-таки добитися оцих перемог, великих проривів, щоб хоч якось виправдати перед своїм суспільством ті надзвичайно великі втрати.